Доброго дня, дорогі мої слухачі, дорогі мої підписники. Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні наша тема зустрічі – що треба зробити, щоб збирати урожай огірків аж до заморозків. Ми знаходимося з вами на новій грядці, молодій грядці. Я коротко розкажу за цю грядку новим слухачам. Це грядка посаджена в липні місяці. На цій грядці був часник. Ми зібрали урожай часника і посадили огірки. Огірочки ми купляли в магазинах. І мене питають підписники, що за насіння. Ось я купляла в насінневому магазині. Огірочки називаються Кріспіна. Називаються Кріспіна. Це самозапильні голландські огірки. І я їх висаджувала у стаканчики, купляла землю універсальну. Ці огірочки сходили в мене. І коли показали вони ці огірочки вже, хто третій листочок вже гарно сформований, хто четвертий листочок. Я ці огірочки 20 липня висадила на цю грядку, де раніше був часник. Перед цим, звичайно, скопано було ґрунт під цю грядку, висаджені огірочки. За цей час від 20 липня по вересень місяць було зроблено 3 підкормки, 2 підкореневі, одна надкоренева. Це я вам все показувала в попередніх відео. І підкоренева обробка, підкормка була це сумішу, яка була заготовлена ще в червні місяці. Це збиралася жалка кропива, додавався курячий послід. Воно бродило 2 неділі, і вже ця суміш була готова для підкормки і томатів, і огірочків. Дається пропорція літра цієї суміші на 10 літрів води. Це ми зробили 2 таких підкормки підкореневих інтервалом 15 днів. І в попередньому відео було вам показано, як була зроблена надкоренева підкормка молочною сироваткою. Ця надкоренева підкормка дуже корисна через те, що вона не тільки йде як підкормка, а йде ще як боротьба із грибковими захворюваннями. Ну і як натуральне добриво.
Через те, що у сироватці знаходиться дуже багато різних мікроелементів. Це і калій, і кальцій, і желізо, і амінокислоти, фосфор. Дуже багато різних мікроелементів, які вкрай потрібні для наших огірків. Оце ми проводили такі роботи, і результат ми бачимо, результат гарний. Огірочки наші, дивіться, вже від попереднього відео до цього часу підросли. Ми збирали з вами урожай огірків. І на зараз ми бачимо, є урожай, що збирати. Бачите, огірочки які, да? Корнішончики такі гарні. Видно результат підкормки, що дав результат підкормка. Але сьогодні наша тема, як зробити так, щоб ми збирали такі урожаї до заморозків. Чому актуальна сьогодні ця тема? Через те, що похолодало, цієї ночі було на 7 градусів нижче, як минулої. І впереді осінь, все-таки перша декада вересня місяця. Що ми повинні зробити? Ми повинні зробити мульчування ґрунту. Ось я взяла опілки, ви бачите, да? І ми повинні, так як це холодна вже пора року, підсипати під корінь огірків слой опілок не менше 4 сантиметри. Що це дасть? Це дасть, що ми корінь збережемо, не буде відчувати корінь перепадів нічних холодів і денного сонця, і не буде від цього падати урожай наших огірочків. Це збереже вологу і буде стабільність в отриманні урожаю. І при цьому у нас огірки поляті, і в результаті дасть можливість оце мульчування ґрунту утворенню нових коренів, які будуть відростати біля основи стебла.
Мульча захищає ґрунт від пересихання, а рослину від перепаду температури. Але нам ще потрібно перед настанням холодів провести ще оприскування огіркового листя. І від цього оприскування огіркового листя почнеться новий ріст бічних паростків на стеблах і посилиться зав'язування огірків. Ви бачите, що в нас і так вже є. Пішов процес утворення бічних пагонів. Ось бачите? Утворення пішли бічних пагонів. І тут утворився бічний пагін. Ось. Що ми в даний час будемо використовувати? Ми використовуємо на своїй грядці, ви бачите, тільки натуральні добрива. Ту саму використовували молочну сироватку, тепер будемо використовувати золу. Я думаю, що у всіх є зола, бо якщо не палять десь в котлі, чи в грубці, то шашлики жарять. І тоді цю золу треба не викидати, а складати. І вона дуже є хорошим помічником у вирощуванні овочів. У золі є багато мікроелементів. Там є і калій, і фосфор, які сприятливо впливають на ріст і дозрівання плодів і покращують їх смак і якість. Для приготування такого настою потрібно всього-навсього для такої маленької грядки один стакан золи розвести на 5 літрах теплої води. От ми сьогодні розведемо цю золу, вона буде бродити троє суток, потім її процідимо і в слідуючому відео покажемо, як ми золою цією оприскуємо грядку. Якщо у вас є запитання, запитуйте. Ми з вами зупинились на всіх моментах на сьогоднішній день, як ми оприскували, як ми боролися з шкідниками, як ми робили підкормки як надкореневі, так і підкореневі. До нових зустрічей. Якщо вам подобається моя інформація, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, буде ще багато цікавого. З вами була я, Надія. До нових зустрічей.